Розділ п'ятий. Скорботне слово. Діти стояли й дивилися одне на одного з-над колони зі дзвоником, який усе ще вібрував, хоч і не видавав більше ані звуку. Зненацька з неушкодженого краю кімнати до них долинув тихий шурхіт. Діти вмить обернулися і побачили, в чому річ. Найдальша з усіх загорнутих у мантії фігур жінка, чиєю красою так захоплювався Діґорі, поволі підводилася зі свого трону. Коли вона випросталася, діти побачили, що ця жінка ще вища, аніж їм спочатку здалося. Тепер одразу впало в око, що вона була величною королевою. Зовсім не через мантію та корону, а через пронизливе сяйво очей та невблаганний вигин вуст. Королева роззирнулася, побачила руїни, зауважила дітей, але її обличчям не промайнуло й тіні її думок. Важко було навіть сказати, здивована вона чи ні. Зрештою, велична жінка рушила до них стрімкими кроками. Хто розбудив мене? Хто зруйнував закляття? Запитала вона. Схоже, це був я, сказав Діґорі. Ти? Перепитала королева, кладучи йому на плече свою білу руку. Дуже гарну, але міцну, мов сталеві лещата. Діґорі одразу це відчув. Ти? Але ж ти лишень дитина, звичайнісінька дитина. Навіть дурень з першого погляду зрозуміє, що в тобі немає і краплини королівської чи, принаймні, шляхетної крові.
Як ти, простий смертний, наважився увійти до цього палацу? Ми прийшли з іншого світу через магію, втрутилася Полі, подумавши, що королеві час уже звернути свою увагу і на неї, а не лише на Діґорі. Це правда? Зацікавилася королева, так само дивлячись на хлопця і навіть не зиркнувши у бік Поллі. Так, правда, відповів той. Королева звела другою рукою хлопцеві підборіддя, щоб краще роздивитися його лице. Діґорі спробував випручатись, та скорився, бо щось у цій жінці було сильнішим за нього. Спливло більше хвилини цього мовчазного споглядання. Аж нарешті королева відпустила його підборіддя й мовила: «Ти не чаклун. На тобі немає знаків магії. Ти можеш бути хіба прислугою чарівника. Ви прибули сюди за допомогою чужих чарів. Це мій дядько Ендрю, сказав Діґорі. Цієї миті, нехай і не в самій кімнаті, але зовсім поруч, спершу загуло, тоді оглушливо затріщало, а далі з гуркотом зрушилася кам'яна кладка, аж підлога під ногами задвихтіла. Ми тут у великій небезпеці, сказала королева. Палац руйнується. Якщо ми не виберемося з нього за хвилину другу, то загинемо під уламками. Вона говорила так незворушно, ніби просто цікавилася, котра зараз година. Ходімо, додала королева і простягнула руку обом дітям. Полі воліла б не брати цю жінку за руку, якби мала вибір. Королева ані трохи їй не сподобалася і здавалася пихатою та похмурою. Хоч та й говорила напрочуд спокійно. Рухи її були просто блискавичними.
Перш ніж Полі встигла оговтатися, її ліву долоню вже стисла величезна міцна рука. І годі було щось вдіяти. Яка жахлива жінка, міркувала Полі. Вона досить сильна, щоби зламати мені руку однісіньким порухом. Тепер, коли вона вчепилася в мою ліву руку, я не можу дотягтися до жовтого персня. Якщо ж я спробую потягтися правою рукою до лівої кишені, то, можливо, персня вдасться витягти, перш ніж вона поцікавиться, що це я роблю. Хай там як, а не можна допустити, аби вона дізналася про персні. Тільки б Діґорі стало кеби не плескати язиком. Добре було б перемовитися з ним хоч словом. Королева вивела дітей із кімнати скульптур у довжелезний коридор, а тоді потягла за собою крізь лабіринт зал, сходів та подвір'їв. Знову й знову вони чули, як руйнується палац, часом зовсім поруч із ними. Одна арка обвалилася з оглушливим гуркотом, щойно вони її проминули. Королева так поспішала, що дітям доводилося бігти поруч із нею підтюпцем. Проте на її обличчі не було й тіні страху. Діґорі подумав, вона напрочуд хоробра і сильна. Саме такою я бачу королеву. Сподіваюся, вона розкаже нам історію цього дивного місця. Поки вони йшли, королева справді дещо розповідала. Тут вхід до підземель, казала вона, або а цей коридор веде до головної катівні. Або а тут стара бенкетна зала, куди мій прадід запросив на учту сім сотень шляхтичів і вбив їх усіх, перш ніж вони встигли вихилити келихи. Ці поганці подумували про заколот. Зрештою, всі дісталися зали просторішої та вищої за всі попередні.
Приголомшливі розміри й величезні двері в дальньому кінці навіювали Діґорі думку про те, що це, нарешті, головний вхід до палацу. В цьому він майже не помилився. Непроникно чорні двері, схоже, були зроблені з ебоніту або ж з якогось чорного металу, невідомого в нашому світі. Замкнені вони були на велетенських розмірів засуви, більшість із яких розташувалися зависоко, щоб до них дотягтись. І, безсумнівно, всі до єдиного були заважкими, аби зрушити їх з місця. Дігорові зацікавило, яким же ж торобом їхня супутниця планує вибиратися назовні. Тим часом королева відпустила дітей та підняла руку. Випроставшись на повен зріст, вона промовила якісь незрозумілі дітям слова, які поза тим пролунали на диво моторошно, і зробила такий рух, ніби кинула чимось у двері. Важкі високі стулки залопотіли, ніби шовкові портьєри, а тоді вони просто розсипалися, не лишивши по собі нічого, крім грудочки пилу на порозі. Діґорі присвиснув. Твій господар чаклун, твій дядько, має таку силу? Має таку міць? Поцікавилася королева, знову міцно стискаючи долоню хлопця. Хоча я сама пізніше дізнаюся. А тим часом запам'ятайте, що побачили. Так буває з речами та людьми, котрі стають на моєму шляху. Крізь порожній отвір лилося більше світла, аніж діти бачили за весь час свого перебування в цьому дивному краю. Тож, коли королева повела їх далі, навіть не здивувалися, опинившись просто неба. Холодний і водночас якийсь ніби задушливий вітер шмагав їхнє обличчя.
Вони стояли на високому виступі та дивилися на грандіозний краєвид, що розкинувся в них під ногами. Далеко внизу, над обрієм, зависло величезне червоне сонце, згасаюче сонце, що втомлено позирає на світ. Ліворуч від нього, високо вгорі, зблискувала самотня та яскрава зірка. Окрім цієї сумовитої композиції на темному небі більше нічого не проглядало. А на землі, куди б не кинув оком, простягалося неозоре місто, на вулицях якого не було жодної живої душі. Його храми, вежі, палаци, піраміди та мости відкидали довгі, мертвотні тіні у світлі виснаженого сонця. Колись крізь місто котила хвилі величезна річка, але її води всохли ще бозна коли. І тепер це було просто широка, порохнява сіра канава. Подивіться на це як слід, бо жодні очі цього більше не бачитимуть, промовила королева. Таким був Чарн, розкішне місто, місто короля королів, найбільше диво світу, а може й усіх світів. Твій дядько править таким величним містом, як це, хлопчику?
Продовження буде.